Шок! Європа завадила Росії дихати. Атака, яка б'є в саме серце Росії. Це змінює все. ЄС поставив Москву на коліна. США піднімають ставки, і це шок для Кремля. Росія зустрічає кризу, яку вже не приховати. Дрони в небі, паніка на землі. Російський тил палає, а економіка тріщить по швах. Європа й Америка почали те, що змінить хід війни. Шокуючі кадри, гучні заяви і фундаментальний перелом у війні. Це початок нової епохи. Усі деталі прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і це останні події. Європа б'є по Росії, і цього разу удар буде ще болючішим. Європейський Союз остаточно затвердив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Кремля, і ці заходи спрямовані в самісіньке серце російської економіки.
Це хороший день для Європи та України.
Новий пакет не просто символічний, це реальні економічні удари. ЄС вперше запроваджує масштабні обмеження в енергетичному та фінансовому секторах, а також проти так званого тіньового флоту Росії.
Ми забороняємо імпорт російського зрідженого природного газу. Це важливий крок до повної відмови від енергоносіїв з Росії.
Тим часом у Вашингтоні нарощують тиск. Президент США Дональд Трамп пояснив, чому саме зараз Америка вирішила посилити санкції.
Я просто відчув, що це час. Довго чекав. Я думав, що це відбудеться задовго до мирної угоди на Близькому Сході.
І мова йде не про дрібні обмеження. Білий дім вводить масштабні санкції проти російської нафти та двох найбільших нафтових гігантів Р Ф, компаній, які стоять у топі світової енергетики.
Це масштабні обмеження щодо нафти і двох найбільших нафтових компаній Росії, одних з найбільших у світі.
Санкції, за словами дипломатів, уже дають результат. Росії дедалі складніше фінансувати свою криваву агресію проти України.
Росії стає все складніше фінансувати свою незаконну війну.
Але Європа не зупиняється. У Брюсселі вже працюють над двадцятим пакетом санкцій. І, як каже Кая Каллас, це далеко не фінал.
Це не останній пакет. Ми вже працюємо над наступним.
Європа та США синхронно посилюють тиск. Російська енергетика під ударом, фінанси під контролем, а дипломатія під обмеженнями. Світ показує Путіну: час безкарності закінчився. Та не лише Європа завдає болючого удару по нафті і газу Р Ф. Люта помста Зе Ес У. Росія палає. У самому серці Дагестану вибухи та хаос. Безпілотники атакують нафтопереробний завод. І це не навчання, а новий формат війни, який стрімко наближається до російського тилу.
Вогняна географія вибухів у Росії розширюється. Тепер полум'я охопило Рязанську область. Там палає ще один нафтопереробний завод «Роснефть». Це один із найбільших гігантів Україні. Полум'я видно за кілька кілометрів, а офіційні джерела поспіхом замовкають. Два удари, дві області і один сигнал. Війна не десь далеко. Вона стукає у двері російського тилу і стукає потужно. Та вогняна хвиля атак продовжується ширитись по Росії. І цього разу під ударом Брянська та Смоленська області. У Трубчанську дрони влучили просто в енергетичну підстанцію, і ціле місто занурилось у темряву. А у Смоленську палає ТЕЦ. Місцеві канали пишуть про невідомі причини займання, але перед тим фіксували загрозу атаки безпілотників. Дрони ріжуть російську енергосистему, і кожен вибух – це сигнал. Тил більше не є безпечний. Та поки Москва намагається втручатись у світові події та грати у велику геополітику, всередині самої Росії все валиться. Економіка тріщить по швах, темпи зростання рекордно низькі, а у профільному міністерстві вже не приховують. Країна входить у найглибшу кризу за весь час війни. Що буде далі та як довго протримається російська економіка під цим синхронним ударом? Далі у відео.
Краще життя. Путін за кожної можливості обіцяє росіянам світле майбутнє.
Все будут удовлетворены в этом смысле, все все получат, все, что причитается.
Він продовжує переконувати, що країна розвивається всупереч безпрецедентним санкціям та тиску з боку західного світу.
В целом ситуация стабильная и надежная.
Тільки це все на словах. Ситуація в Росії зовсім нестабільна, і з кожним днем рівень життя стає дедалі гіршим.
Я здесь вряд ли смогу что-то добавить нового.
Ну що ж тут додати, якщо ти своєю політикою ведеш країну в прірву? Путін стоїть на межі економічної катастрофи. Цього року В В П зросте лише на один відсоток, а наступного на один і три відсотки. Таким є оновлений прогноз Міністерства економічного розвитку. Фактично, уряд визнав те, про що говорять решта експертів. Швидке зростання економіки залишилося в минулому, попереду вкрай повільне.
Проблема заключается для России в следующем. Она финансирует войну. Финансирует она войну за счет чего? За счет бюджета. Падение темпов роста означает, что меньше приходит налогов.
Это понятно. То есть на сегодняшний момент дефицит российского бюджета. А дефицит – это э, затраты минус доходы. Если у вас доходов меньше, чем затрат, у вас образуется дефицит, который нужно с чего-то покрывать. Дефицит на сегодняшний момент у них четыре с половиной триллиона российских рублей.
Бюджет Росії демонструє суттєві витрати на В П К, де близько сорок відсотків направлено на війну. Причому вперше в історії ця галузь споживає більше коштів, ніж генерує нафтогазовий сектор, зазначають експерти.
То, что сейчас происходит в Российской Федерации, это путь к дальнейшему охлаждению экономики и в дальнейшему падению темпов развития. То есть, если военно-промышленный комплекс еще демонстрирует плюс, то гражданские отрасля сильно демонстрируют минус, большой. Вместе это формально где-то на уровне нуля. Но нужно понимать, что гражданские отрасля – это большой минус. Как выходить из этой ситуации? Ну, людя, людям же, извините, надо ж кусить, нужно что-то одевать. Импорт. Китай нам в помощь.
Тільки Китай, звичайно, робить все в своїх інтересах. Збільшення імпорту з Піднебесної веде Росію до насичення ринку китайськими товарами, особливо електронікою, автозапчастинами і споживчими товарами, і навіть за часткового заміщення західного імпорту. Це підвищує економічну залежність Москви від Пекіна.
Вот покуда шестьдесят процентов российской нефти покупает Китай, он на эти деньги поставляет в Российскую Федерацию тех товаров, которые сам и напроизводил. То есть Россия дает в Китай сырье, получает оттуда товарные позиции с высокой добавленной стоимостью. При этом китайские товары на внутреннероссийском рынке делают штуку под названием демпинг. Знаете, что такое демпинг, да? Это когда товары продаются практически по себестоимости. Это делается для чего? Для того, чтобы окончательно угробить отечественного производителя российского.
Але це ще не все. З дві тисячі двадцять шостого року у Росії знову зростуть податки. Хоча влада ще на початку вересня заперечувала таку можливість, посилення податкового навантаження було очікуваним. В умовах падіння цін на нафту та уповільнення економіки держава змушена шукати нові джерела доходів для покриття військових витрат.
У России образовалась дыра, которую непонятно с чем покрывать. Если вас нечем покрывать дыру, значит, вы просто ее не сможете профинансировать. Не, ну можно, конечно, включить печатный станок, но это тут же будет сумасшедшая инфляция. Поэтому что делают россияне? Россияне сейчас активно начали обсуждать, и уже в Думе внесены от Минфина законопроекты об увеличении налогов с двадцати до двадцати двух Налог на добавленную стоимость.
Слідом за економікою сповільниться зростання зарплат та доходів населення.
Путин будет воевать до тех пор, пока его население не начнет вымирать по прямым текстам. Ему все равно. И чем скорее этот процесс будет углубляться, тем быстрее Россия выйдет на мирные переговоры. И еще раз повторяю, в этом отношении очень большое значение имеет Китай. Потому что Китай сегодня это подушка безопасности для России и то, что позволяет ей как бы вести войну дальше.
Але визнати, що справи йдуть дуже погано, в Росії, звичайно, не готові. Ось, наприклад, Пєсков заявив, що в економіці країни є певні точки напруги, але це пов'язано з санкціями і світовою економічною плутаниною.
Это да, это для внутренней аудитории. Раз. У Пескова в действительности набор э, месседжей, он достаточно ограничен. Трудно представить себе, что Песков скажет: да, ребята, все плохо, сворачиваем бизнеса, берем сумки и текаем со страны, правда? Ну, представляете, у Пескова такое? Нет, он говорит, все хорошо. То есть он, по сути, повторяет то, что говорит Путин.
Насправді путінський режим слабшає з кожним днем, а ще виснажує ресурси та втрачає підтримку всередині Росії.
А тим часом новий фронт. Бензинова криза в Р Ф накриває удари по щоденному життю. Цілі мережі заправок закрилися, виживають лише найбільші оператори. І ті ледве тримаються. Резерви тануть, черги ростуть, а місто за містом відчуває наслідки. Українські дрони остаточно перекрили шлях бензину до російських споживачів. Як відчувають ці наслідки у Р Ф – далі у сюжеті.
Росія, яку давно прозвали заправною колонкою, раптово залишилася без бензину. Те, що здавалося неймовірним, тепер реальність. У регіонах один за одним закриваються заправки, на табло порожні рядки, а біля колонок черги. Незалежні мережі зникають, великі тримаються, але і там все частіше не знайдеш звичного бензину або дизеля.
Офигеть! Сейчас взрывная волна дойдет до нас.
Разбомбили с ка эн пэ зэ, знатно хлопало с четырёх часов до шести без остановок.
В России топливный кризис. Удары украинских беспилотников уничтожили заметную часть нефтеперерабатывающей системы.
Україні, яка десятиліттями жила на продажу нафти і палива, сьогодні банально нема чим заправити автомобіль. Спочатку дефіцит прийшов у глибинку, тепер він вже впритул підійшов і до Москви.
Прежде Украина била по заводам мощностью примерно шесть-семь миллионов тонн нефтепереработки в год. И чтобы понять, насколько удар по Киришскому эн пэ зэ очень болезненен, нужно мысленно умножить на три. В три раза мощнее этот завод, чем те, что выводила из строя раньше Украина.
Як же так вийшло? Все дуже просто. Влада вирішила, що бензин потрібен не людям, а війні. Мільярди доларів йдуть на ракети, які літають по українських містах. Російські нафтопереробні заводи, тобто головна паливна кухня країни, стала законною мішенню для добрих дронів. І вони прилітають. Горять цистерни, зупиняються цехи, руйнується логістика. Те, що раніше вважалося запасом міцності, виявилось декорацією.
Ах, ё, ё, насос.
Что там?
Да, он, он, он летит. Где что от нашего дома.
Но мы не на траектории просто.
Ремонтні роботи, нестача палива, перебої з постачанням – все це тепер реальність для пересічних росіян. Затримки досягають півтора місяців, а десь паливо просто не доїжджає. І якщо раніше країна-бензоколонка постачала півсвіту, то тепер не здатна заправити навіть власні регіони.
Просто ситуация на заправке. И сейчас громкоговоритель сказали, топливо заканчивается, не стойте в очереди. Просто представляете, вся та очередь не заправится.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
И вот картина: подорожавший бензин, километровые очереди, растущая зависимость от нескольких крупных компаний. Малые заправки вымирают, конкуренции нет, цены ползут вверх, а потребитель остается заложником.
Разумеется, они в ярости, разумеется, они э, пытаются э, донести до, э, до верхов э, ну, свое негодование, э, типа что-то делаете, вы должны что-то делать, э, для чего армия, для чего ПВО, э, нужно что-то делать.
І ось картина: подорожчав бензин, кілометрові черги, зростаюча залежність від кількох великих компаній. Невеликі заправки вимирають, конкуренції немає, ціни ростуть вгору, а споживач залишається заручником. Поки міністр веде мовлення в ефірі, люди їдуть від заправки до заправки в пошуках хоча б пари літрів.
Это все ждут бензинчика, а бензинчика, видимо, нет.
Ни я себе. У меня даже бензина не хватит в ней отстоять.
Всі ці тимчасові труднощі – прямий наслідок війни. Росія витрачає ресурси на руйнування сусідньої країни, а сама руйнується зсередини. Коли дрони б'ють по заводах, це вже не просто заголовок новин, це реальність, яку бачать усі від Сибіру до Поволжя і від Кубані до центру країни.
Это еще не конец. Вот они все стоят. Ужас.
Іронія в тому, що Кремль десятиліттями шантажував світ нафтою і газом, а тепер зіткнувся з власною зброєю. Паливо стало дефіцитом вдома, і це лише початок. Якщо ситуація не зміниться, Москва ризикує сама опинитися в тому, чим так пишалася в черзі біля порожньої колонки.
У вас девяносто пятый есть? Нету девяносто пятого?
Вот так-то вот, друзья. Это уже сегодня четвертая заправка нефтемагистраль, на которой я попытался заправиться девяносто пятым бензином. Ни на одной его не оказалось. Надеюсь, это просто временный сбой.
А як ви ставитесь до таких дій? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.